Друзі, всім привіт! І це «Літо на десерт». Я Кінаш Артем, і це канал КУС КУС. Сьогодні у нас буде такий невеличкий подорож до Франції. Ми будемо з вами готувати дуже смачний повітряний десерт під назвою Фрезьє. Це французький десерт, і французи зачастіше готують цей десерт на день народження. А, але ми можемо з вами дозволити зробити собі свято кожного дня, в принципі, тому що в нас зараз сезон ягід, фруктів. Почнемо готувати наше фрезьє з приготування заварного крему. Беремо, відділяємо жовток від білка. Нам потрібно п'ятдесят грамів жовтка. А, якщо у вас немає вагів, то це, ну, приблизно три жовтки. <laughs> Додаємо сюди борошно, додаємо відразу сюди крохмаль, додаємо сюди цукор і все це добре перемішуємо. Після чого беремо а, молоко, виливаємо та також беремо вершки. Також виливаємо до молока. А, вершки у нас повинні бути тридцять відсотків, ну, тридцять три максимум. Молоко ми повинні з вами а, нагріти, ну, приблизно до вісімдесяти градусів. Це коли маса починає наша парувати. Це не коли кипить, тому що а, температура кипіння це сто градусів, а, трішечки менше. Що може статися, якщо а, у вас буде молоко більш гаряче? Коли ми будемо зараз вводити наші а, вершки разом з молоком до нашої жовткової маси, вона дуже швидко може у вас схопитися. Нам це не потрібно. Молоко вже парує. Знімаємо. Молоко в нас вже готове, вводимо його, можна частинами, можна відразу, до наших жовтків. Та дуже добре це все перемішуємо. Перемішали та переливаємо у сотейник. Беремо вінчик та ставимо закипати. Коли ви варите ваш крем, слідкуйте, будь ласка, за ним, не відходьте. Якщо почали його вже варити, то стійте і доваріть його до кінця, і після цього вже йдіть, куди вам треба. Він в мене кипить, знімаємо з вогню, ще підмішуємо. Дивіться, яка у нас консистенція вийшла з вами. Продовжуємо його вимішувати. Перекладаємо у мисочку та відправляємо його трішечки охолонути, для того, щоб ми з вами змогли туди ввести, е, наше вершкове масло та фісташкову пасту.
Поки наш крем охолоджується у холодильнику, ми з вами приготуємо дуже смачний бісквіт. Нам потрібно з вами сто двадцять п'ять грамів білка, нам потрібно також сорок п'ять грамів жовтка та сорок п'ять грамів яєць. Все через ваги. Пам'ятаємо про це. Добре перемішуємо. А також сюди додаємо з вами сорок п'ять грамів жовтків. Також, що стосовно яєць до бісквітів. Мені казали, що жовтки, яйця, це повинно бути все з холодильника, але ні. Це міфи. Яйця збиваються краще, коли вони кімнатної температури. Тому будьте на увазі. Перемішуємо яйця та жовток. Після чого додаємо сюди мигдальне борошно. Також перемішуємо. Після чого додаємо сюди з вами цукрову пудру. Також перемішуємо. І у кінці додаємо сюди борошно. А я не просію борошно, тому що не дуже бачу у цьому сенсу. Так, звісно, ми можемо насичувати киснем наше борошно, але, ну, це таке. Ну, називаємо це міфи. Я так і не роблю. А після чого нам треба з вами а, зробити французьку меренгу. У нас французький десерт, французька меренга. Беремо для цього з вами сто двадцять п'ять грамів білків. Так, відважили. Та починаємо взбивати наш білок. Взбиваємо до пивної піни. Так, ось це у нас називається пивна піна. А, знизу у нас ще є білок, але пінка вже є. А, зараз ми з вами в три етапи будемо вводити наш цукор. Так, перший раз вже ввели. Дивіться, яка в мене зараз пінка. Вводимо другий раз. Та залишаємо ще цукор на третій етап. Дивіться, моя пінка вже така більш міцна, але нам треба додати ще сюди третю порцію цукру. Додаємо та продовжуємо взбивати, але взбиваємо не на великій швидкості, на середній швидкості. І так, дивіться, меренга у нас вже дуже така гарненька, вона у нас не випадає. Після чого в три етапи, знову ж таки, ми будемо додавати нашу меренгу до нашого тіста. І обережненько це все вимішуємо. Додаємо другу частину. Знову ж таки перемішуємо це все дуже добренько.
Додали третю порцію нашої меренги та знову ж таки все це дуже гарненько перемішуємо. В нашому тортику буде а, два шари бісквіта, тому нам потрібно з вами таких два кільця. Але якщо у вас немає двох кілець, ми можемо взяти одне. Що ми з вами робимо? Беремо фольгу, складаємо навпіл, після чого ставимо кільце і дуже щільно це все а, притисняємо до кільця. Після чого беремо, підіймаємо кільце, і у нас виходить ось така формочка. Робимо таких дві штучки. А, що стосовно розмірів. Торт у нас буде вісімнадцять сантиметрів у діаметрі. Коли ми з вами випічемо бісквіти, ми з вами ще підріжемо наші бісквіти. Беремо спочатку деко, перекладаємо сюди наші формочки та перекладаємо сюди наш бісквіт. Клоц. Вирівнюємо наш бісквіт по формочці. А, температура сто шістдесят градусів, ну, хвилиночок десять-п'ятнадцять. Ставимо наш бісквіт випікати. Наш бісквіт вже вийшов. Дивіться, який він у нас пишненький, добрий дуже вийшов. Це все ми зараз з вами залишаємо а, при кімнатній температурі охолоджуватися та приступимо к приготуванню а, сиропа для нашого бісквіта. Для цього нам потрібна вода, цукор та а, трішки полуниці. А, наливаємо сюди води сто грамів. А, та беремо цукор п'ятдесят грамів. А, доводимо до кипіння наш цукор з водою. Ми з вами а, візьмемо полуничку, відрізаємо хвостики. А, вибирайте таку гарненьку, красивеньку, для того, щоб це було естетично виглядало у нас все. Переливаємо наш цукор з водою, кидаємо туди полуничечку, ще візьмемо. Та все це перебиваємо блендером. Все, пропитка наша готова, відставляємо її та готуємо з вами, доготовлюємо наш фісташковий крем. Крем в мене вже охолонув, а, ну, приблизно тут в мене градусів, ну так, двадцять. А, це добре. Спочатку ми трішечки перемішаємо наш крем, а, та будемо додавати туди фісташкову пасту. Беремо лопатку, беремо фісташкову нашу пасту і додаємо її до крему. Та перемішуємо вже це все з фісташковою пастою.
Ну, дивіться, який колір гарненький. Та додаємо сюди вершкове масло. По рецепту у нас сто п'ятдесят грамів. Але не зразу все масло, а будемо вводити сюди поетапно. Масло повинно бути кімнатної температури. Якщо ви будете вводити сюди холодне вершкове масло, то воно буде дуже погано у вас вимішуватися. Нам це не потрібно. Перемішали першу частину, додаємо іншу. Перемішали, додаємо останню порцію нашого масла. Для того, щоб у нас все дуже добре перемішалося, беремо з вами лопатку, підмішуємо лопаткою, щоб все точно у нас вимішалось. Накриваємо плівкою та будемо підготовлювати з вами форму під наш фрезьє. В першу чергу ми з вами підготуємо кільце. У мене, ще раз нагадую, рецепт на вісімнадцяте кільце. Беремо плівку ацетатну. Якщо немає ацетатної плівки, то можна пергаментом прокласти. Зрізаємо плівку під розмір нашого кільця, але залишаємо невеликий нахльост. Ацетатка в нас вже підготовлена. Беремо кільце, ставимо на блюдо, на якому будемо подавати. Після цього нам треба змочити з однієї сторони ацетатку водичку, для того, щоб вона щільно пристала до нашого кільця. Знімаємо трішечки воду ось такими рухами. Після цього ми повинні дуже гарненько вставити її сюди у кільце, для того, щоб у нас не було повітряних кишень. Все, форма у нас вже готова. Після чого ми вибираємо з вами саму красиву полуничку. Меншу ми будемо з вами використовувати усередину у начинку, а більшу будемо виставляти по бортику. Так, нарізали нашу полуничку, тепер нам треба її прикласти до нашого бортика. Робимо це таким чином. Дуже добре притиснюємо нашу полуничку до ацетатної плівки, тому що коли ви знімете цю ацетатну плівку, то полуничка може або випасти, або ще щось може деформуватися, коли ми будемо заповняти наш тортик кремом. Вставили останню нашу полуничку. Що ми робимо з іншою полуничкою? Нарізаємо її на невеличкі кубики. Це у нас буде йти вже на начинку на нашу. Тепер переходимо к нашому бісквіту. Бісквіт у нас вже остиг. Дістаємо його з форми. Обережненько, щоб не надірвали його. Ой, дивіться, який гарненький у нас вийшов.
Він в мене вийшов дуже пишний, ми його трішечки зараз підріжемо. Бісквіт в мене повинен бути, ну, приблизно нуль сім — один сантиметр. Цього буде достатньо. Да, ріжемо. Обережненько, щоб все було рівненько у вас. Так, дивіться, який бісквіт у нас вийшов. Зрізали другу частину нашого бісквіта, і тепер нам треба його підрізати. Нагадую, що у нас це кільце вісімнадцять сантиметрів, тут у нас стоїть полуничка, і бісквіт зробимо чотирнадцятим кільцем. Збираємо наш торт. Що нам треба зробити? Беремо а, нашу основу, кільце, вкладаємо сюди бісквіт посерединці. Після чого ми беремо наш крем та перекладаємо у кондитерський мішок. Зрізаємо кінчик. Та що ми зараз з вами робимо? Тут дуже відповідальна місія у вас. Треба все це дуже гарненько замастити кремом. Ось таким чином. Дуже гарненько набиваємо крем між полуничкою нашою, для того, щоб у нас не було після цього повітряних гаманців. Також, про що я забув? Ми ж зробили з вами нашу пропитку. Візьмемо та пропитаємо наш бісквітик трішечки. Ви не забувайте. Після чого ми беремо знову ж таки крем і відсаджуємо його сюди уже на наш бісквіт. Беремо нашу полуничку і засипаємо сюди. Вкладаємо бісквітик сюди. Тиць. Так, пропитали наш бісквіт, беремо крем та вже його сюди так от кидаємо весь. Та а, вирівнюємо це все. Після цього нам треба його стабілізувати, ну, приблизно годин п'ять, для того, щоб у нас бісквіт е, пропітався нашою пропиткою, кремом, для того, щоб все це у нас з'єдналося. Тому е, це все можна накрити плівкою в контакт. Після цього відправляємо до холодильника. Так, ну що, в нас вже пройшло, ну, приблизно три-чотири годинки, але можна і більше зробити з вечора, на ранок буде дуже чудово. Знімаємо наше кільце, прибираємо плівку харчову, знімаємо нашу пленочку ацетатну обережно. Дивіться, яка краса. Це можна так вже і залишити. Але зверху ми накидаємо ще трішечки полуниці, беремо її і ось таким чином сюди викладаємо посерединці. Такою гірочкою, прикрашаємо це м'яткою і все.
Ось така краса в нас вийшла. Подивіться, як це круто, апетитно, смачно, прям по-літньому. Тому, друзі, готуйте, діліться обов'язково. Та до зустрічі у новому відео.